Авіабазі селища Гвардійське Сімферопольського району теж прогреміла серія вибухів. У небо здіймаються клуби чорного диму. Про це повідомляють місцеві жителі Криму. Про те, що сьогодні відбувається на окупованому півострові, детальніше поговоримо з Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рефате, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні дійсно добрий день.
Пане Рефате, ну от я, власне, дивлюсь зараз Фейсбук, і ви на своїй сторінці виклали мапу з точками, де були вибухи, і тим самим підтвердили, що в Гвардійському теж пролунала серія вибухів. Власне, можете нам пояснити, що зараз відбувається, як поводяться зараз росіяни, чи евакуюються вони із окупованого півострову?
Якщо більш-менш відомо те, що відбувається у Азовському, Джанкойському районі, там дійсно дуже потужний склад боєприпасів і годинами була детонація, і в радіусі п'ять кілометрів оточили це місце і евакуювали дві тисячі людей, які там живуть, в найближчі, найближчі села. І знаємо, що там пошкоджено полотно у результаті другого вибуху, підстанція трансформаторна. Знаємо, що припинений, припинене сполучення поїздів, потягів через Джанкой, і тепер ті, хто їздять, ну, незаконно через міст по, по мосту через Керченську протоку, ці пасажири, вони виходять у Владиславівці, це під Феодосію, і їх автобусами везуть е, в Сімферополь чи Севастополь. Але те, що під е, що у селищі Гвардійське, це під Сімферополем у двадцяти кілометрах, там теж сталися вибухи дуже е, потужні, їх чули в найближчих селах, і там хмари е, диму чорні. Але не знаємо, скільки і чого там пошкоджено, бо дуже вони тримають це, поки що, ну, інформація не, не проходить. Але, але Гвардійське – це після Новофедорівки, там, де було напад на аеродром воєнний, зараз Гвардійський аеродром і Бельбек – це залишаються два аеродроми. Тобто тут мають бути пошкодження і воєнних літаків, але скільки, ми поки що не знаємо.
Як ви думаєте, росіяни знову будуть приховувати цю інформацію про пошкодження і втрати?
Ну, я думаю, що е, ті, хто готував це дуже потужні такі е, ну, акції бойові, вони, вони підготувалися до того, щоб відслідкувати е, наслідки цієї атаки.
Я думаю, що ми скоро будемо бачити і супутникові зйомки, і нікуди вони не дінуться, якщо вони вранці говорили про те, що ну, сталася пожежа, да, йде детонація, а уникали причин, то потім е, вони були вимушені визнати, що це, ну, з їх точки зору, це диверсія. Але насправді саме які були, які способи були атак, це зрозуміло, що знають це наші Збройні Сили України. Якщо вони не будуть про це говорити, значить це так потрібно. Будемо чекати подальшого розвитку подій. Сьогодні Крим, в Криму дуже розповсюджений такий жарт. Кажуть, що дуже образився мост через Керченську протоку, бо він ніяк не може дочекатися своєї черги.
А як ви вважаєте, от е, така загадкова серія вибухів на різних складах, чи може це бути початком визволення е, Криму?
Тут, дивіться, по-різному можна підходити. Як на мене, я про це вже намагався сьогодні говорити, але це виключно точка зору людини не військової. Знищення боєприпасів – це є прелюдія до інших подій. Давайте я далі не буду говорити, але коли знищуються на територіях відносно далеких потужні склади боєприпасів, це значить, за цим мають бути ще інші більш активні дії.
Пане Рефате, ну от, на жаль, росіяни продовжують тероризувати кримських татар на півострові. Кілька днів тому Еф Ес Бе затримала у Джанкойському районі шістьох кримських татар. Одного з них півтори години катували, щоб він розблокував телефон. Напевно, вони там хотіли щось знайти, не зрозуміло, правда, що. І це тільки один з розповсюджених у мережі випадків. А яка от зараз ситуація? Вона погіршилася, наскільки я розумію?
Да, в Криму задля того, щоб утримати контроль на взагалі над поглядами, поведінкою людей, які живуть в Криму, російські окупанти, вони заді, ну, задіюють от два таких способи. Це перше – репресії, вони посилили гоніння, переслідування, а друге – це шалений інформаційно-психологічний тиск. І зрозуміло, що під е, такий е, об'єктом такого цілеспрямованого переслідування є кримські татари. Ви зараз сказали про одного молоду людину, ну він молода людина, хоча він, зрозуміло, одружений, в нього є родина. Я назову його ім'я, це Енвер Крош. Прізвище дуже таке, воно запам'ятовується. Його декілька років одного разу заарештували і його катували, щоб він став, ну, тим, щоб він працював на Еф Ес Бе. Він відмовився, і вони його були вимушені відпустити. А тепер, коли вони його забрали, то вони в автобусі його катували, щоб він, ну, розшифрував входження до свого телефону, і він відмовився це зробити. І такі люди, їх немало, і це говорить про те, що, ну, люди намагаються максимально зберігати свою гідність, і вони в такий спосіб здійснюють протидію російським окупантам. Останнім часом знову почали викрадання, з'явилися викрадання людей. Такого не було вже десь після шістнадцятого року. І зараз ми шукаємо молоду людину Аппаза Хуртамета, який живе, жив, живе в Генічеському районі, і він в, в липня двадцять третього в'їжджав до Криму, до своїх родичів, його там затримали, і з того моменту ми не знаємо, де він знаходиться.
Пане Рефате, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу.